П'ять основних правил руху заднім ходом, щоб уникнути пошкодження свого авто. При вмиканні задньої передачі вмикаються білі задні ліхтарі. Це сигнал для інших учасників, що твоє авто здає назад. А ще не знаєш, для чого використовується аварійка? Шукай відео на нашому каналі. Ще одна причина, чому не потрібно вмикати аварійку при русі назад. Ти повинен не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Якщо ти маневруєш вліво, вмикаєш лівий поворот. Якщо ти маневруєш вправо, вмикаєш правий поворот. Якщо ти прямолінійно здаєш назад, поворотники вмикати не потрібно. При русі заднім ходом ви можете використовувати камеру заднього виду, але не покладайте всі надії на неї. Використовуйте обов'язково бокові дзеркала та зеркало заднього виду. А якщо зовсім нічого не видно, то вийди з машини і подивись, або як мінімум поклич когось на допомогу. Куди крутиш кермо, туди і їде зад. Крутиш кермо вправо, зад їде вправо. Крутиш кермо вліво, зад їде вліво. А от передня частина зміщується в іншу сторону. Відповідно, крутимо вправо, зад їде вправо, а передня частина зміщується вліво. Тому будь уважним, щоб не зачепити нічого і нікого. Притримуйся низької швидкості. Твоя робота з педалями та кермом повинна бути плавна та контрольована. Запам'ятай ці прості правила, і твоє авто залишиться цілим. А іншим водіям не доведеться дзвонити в битву екстрасенсів, щоб розібратися в твоїх маневрах.